Росія пропонує перенести вибори в Україні. Називає абсурдом те, що незалежна країна прагне обрати собі президента, який міг би стабілізувати ситуацію. Невже Росії так вигідна Україна в огні? А захоплений Крим, Схід, кривава бійня в Одесі. Як братська Росія ще готується допомагати нам проводити вибори?
Маски знято. Росія офіційно заявила, чого хоче від України. Російська громадська палата О О Н вимагає, двадцять п'ятого травня Україна не повинна проводити вибори. Адже робоча влада, президент, парламент та Кабмін можуть стабілізувати Україну, а Путіну це невигідно.
Машину гражданскую послать за фурами.
Найголовніший бій сьогодні відбувся у Слов'янську. Українські силовики взяли місто у кільце, є жертви з обох боків.
Попали в кольцо, зажали нас спереди, слева и с правого фланга пошли. Когда начали отступление, к нам зашли со спины, прорвались с боем. Пошло второе кольцо. Через второе кольцо прошло еще меньше человек. Пришла броня на подмогу, еле отстрелялись, отошли.
Тим часом український уряд все ж намагається навести лад на сході та півдні. Сьогодні в Одесу направлено спецбатальйон міліції. Більшість його складу – одесити. Новопризначений голова управління міліції в Одеській області обіцяє жорстко карати провокаторів, які допомагають окупантам розколювати країну.
Я, як і ви, хочу порядку і законності на всій території України. Перед законом рівні всі.
З Одеси до Києва вже етапували сорок два сепаратиста, що організовували побоїще минулого тижня. Проте це далеко не всі затримані. Вчора натовпу вдалося відбити декого з сепаратистів. А вже сьогодні одеський «Беркут» ганебно склав зброю. Одного з сепаратистів на прізвисько Боцман сьогодні знайшли мертвим. Саме він з автомату стріляв у фанатів та прихильників Євромайдану. Нагадаємо, саме після смертей від куль розлючений натовп пішов на будинок профспілок. Дехто з політиків вже заявляє про те, що вбивство сепаратиста – справа рук російського Еф Ес Бе. На Луганщині озброєні бойовики захопили один з райвідділків міліції. Начальника відділку, який намагався заспокоїти бойовиків, жорстоко побили.
Вот это вид, конечно. Да ничего, скоро на металл сдадут. Сейчас они погорят, люди, люди пофоткают.
До рук програми «Гроші» потрапило ексклюзивне відео з Краматорську, в якому була проведена антитерористична операція. Сепаратисти захопили вантажівки та намагалися перегородити ними в'їзд до міста.
Ну, наверняка. Как- Когда-то, видимо, ездила.
В ході операції місто було звільнено від терористів. Місцеві вже почали розбирати згорілі автівки на металобрухт. Київ тим часом всіма силами намагається не допустити нових провокацій на сході та півдні. Першочергова мета – провести вибори президента. Навколо Києва також створено спеціальні блокпости для попередження провокацій. Кияни та мешканці області з розумінням ставляться до незручностей. У Росії в цей день атракціон нечуваної щедрості президента. Путін нагородив триста російських журналістів за те, що вони правильно висвітлювали події захоплення Криму. Окрім нагород, вони отримують і гроші у вигляді щомісячної доплати до пенсії, яка збільшується для них у чотири рази.
To propaganda Russia Today program, uh, to promote President Putin's fantasy.
Нагадаємо, світове співтовариство назвало дії прокремлівських ЗМІ відвертою пропагандою. І досі немає офіційної реакції щодо спроби самогубства Константіна Ернста, гендиректора Першого каналу Росії.
А, пока еще никто не сделал шоу такой длины и такой сложности.
Паралельно колишня права рука Путіна Андрій Іларіонов запевняє, президент Р Ф готується до війни з Україною.
А получится тысячи, десятки тысяч, сотни тысяч погибших по стране.
Єдине, що може зупинити наполеонівські амбіції Путіна, зазначає Іларіонов, жорсткіші санкції Європи та війська НАТО. Консолідація Сходу, Заходу та Півдня України матиме вирішальну роль у подальшій долі країни, яку намагаються окупувати.